Життя — найцінніший скарб, що має людина.
Воно дароване нам батьками, то кожен сам його має прожити.
І те, якою дорогою йти, маєш сам визначати.
Але ми запрошуємо всіх здоров'я шлях обрати.
Відчуваю в тілі втому, настрій так собі знайомо, коли все тебе навколо так дратує, що знайомо. Пропоную дихнути, не впадати, чуєш, кому, сам собі те терміново, ти скажи: здоров'я кльово. Це кльово. Здоров'я кльово, ми вітаємо вас, з нами рушай і здоров'ям ти не зволікай та сміливо дій. І знаєш, що сам собі те терміново, ти скажи мені казково.
Нам не треба компліментів.
Досить пустих сентиментів.
Перед вами команда
здорового життя пропаганда.
Ми команда «Будьте здорові» Руденківського ліцею Новосанжарської селищної ради Полтавського району Полтавської області.
Слухайте нас!
Навчайтесь!
Повторюйте за нами!
Здоровим бути легко! Здоровим бути круто!
Здоровим бути модно!
Здоровим бути мудро!
Разом з нами ти стрибай
і здоров'я відчувай!
Ти не стій, не стрибай, настрій свій підіймай, ну давай, не зволікай. Руки, ноги підіймай. Руки, ноги, дриг. Коли день, ну трохи сумний, і все сипеться із рук. Повтори танок безумний, просто ритм лови звук. Розігрій свої долоні, покажи, як скачеш ти. Вони щічки вже червоні, ну ми йдем танцювати.
До здорового життя!
Полетіли!
Наша команда не приймає відмовок.
Ми закликаємо усіх прямо зараз почати свій рух до здорового життя.
Але з чого почати?
По-перше, впорядкуйте свій режим дня. Він не повинен бути розписаний по хвилину, але він має бути, особливо режим сну.
Вранці не забувайте про зарядку та водні процедури. Це не тільки збадьорить організм, а також налаштує вас на позитивний настрій.
В жодному разі не пропускайте сніданок. Перший прийом їжі важливий. Він змушує внутрішні органи організму прокинутися і почати працювати.
Частіше бувайте на вулиці та провітрюйте будинок.
Знаходьте позитив у будь-якій ситуації. Налаштуйте себе, що як так сталося, значить так має бути.
Ці маленькі кроки допоможуть вам почуватися краще, отримувати більше позитивних емоцій і неодмінно буде покращувати ваше життя.
Ми сьогодні агітуємо всіх за здоров'я. Ми сьогодні агітуємо берегти життя. Пам'ятайте, що це краща зброя. Захиститися від бід майбуття. Закликає молодь ми українську берегти здоров'я, життя берегти. Закликає молодь ми українську всім нашу агітацію уперед нести.
Здоров'я – це цінність, що берегти потрібно. Тоді й життя складеться на відмінно.
Але щоб здоров'я мати, мало просто на спорт налягати.
Мало для здоров'я гарно раз поспати чи замість комп'ютера у парку погуляти.
Людина вважається здоровою, коли в неї все здорово.
Психічне здоров'я є одним із найважливіших аспектів життєдіяльності людини, адже від нього напряму залежать інші складові здоров'я.
Дитинство, яке воно чудове, радісне, різнокольорове, сповнене прекрасних моментів.
Діти 21 століття, вони прогресивні, оволодівають комп'ютерними технологіями зі швидкістю світла. Їх важко здивувати і мріють вони про тренди Тіктоку.
Ці діти щасливі, у них життя квітне, вони готові до відкриттів та нових емоцій.
Ці діти щасливі були.
Діти 21 століття, жителі цивілізованого світу і війна.
Як це може поєднуватись? Це жах.
Всі ми, як ці діти, перелякані, зламані, розтоптані.
Евакуація або окупація.
Бомби, ракети, обстріли, дрони.
Комендантська година, вимкнення світла.
І сирена, яка ніби не змовкає, а тільки голосніше плаче в наших головах.
Довготривалий вплив насильства дітей підвищує ризик розвитку багатьох і рідко тривалих форм фізичної, психологічної та соціальної дезадаптації.
10% людей, які пережили травматичну подію, пізніше матимуть симптоми психологічної травми.
А ще 10% демонструватимуть поведінкові зміни або психологічні розлади, які стануть перешкодою для повноцінної участі в повсякденному житті.
Війна несе не тільки розруху та вбивства, а ще вона ламає психіку людей, а особливо дітей, які є
Та все ж не слід недооцінювати підростаюче покоління.
Ми на рівні з дорослими підтримуємо захисників, допомагаємо волонтерам, таким чином наближаємо перемогу.
Кожна, навіть маленька справа допомагає країні. А сама думка про те, що ми як можемо, але боремося з ворогом, як пластир заклеює ранки у наших душах, лікує нас.
Так, війна нанесла колосальний вплив на психічне здоров'я кожного з нас. І найгірше, що вона ще не закінчилася.
Сотні скалічених душ. А що попереду?
Попереду перемога! І щоб там не було, ми віримо, що вона скоро прийде.
Наша віра не зникне, поки живе хоча б один вогник надії.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій надії там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Українці у середньому демонструють настільки високий рівень стійкості і витривалості, що дивують весь світ.
В основі національної стійкості лежить як впевненість в моральній правоті, так і сподівання на перемогу.
Разом з тим, повномасштабне вторгнення накладає відбиток на психіку кожної людини, навіть якщо особистість вважає себе сильною і невразливою.
Рівень негативного впливу на психіку не корелюється напряму з випробуваннями, які людині довелося пройти.
Травматизація безсилим спостереженням за війною на екранах гаджетів на тлі економічної скрути погіршує психологічний стан навіть у людей, що фізично перебувають у безпеці.
Але вихід є!
Головні правила самозбереження прості, але ефективні, якщо їх справді дотримуватися. Більше відпочивайте!
Перестаньте картати себе за те, наприклад, що припинили прасувати білизну чи готувати складні страви.
Мінімізуйте зусилля, виконуйте лише необхідні побутові справи.
Більше займайтеся тим, що дозволяє відволіктися. Від вишивання до перегляду серіалів. Налагодьте харчування!
Дружіть з овочами та фруктами, відмовтесь від фастфудів.
Здорова їжа – це не страви з дорогих ресторанів.
Наприклад, можна весь тиждень не повторюватися у виборі каш, при цьому кожна з них має ряд корисностей.
Не забороняйте собі солодощі, якщо вони допомагають підтримувати нормальний настрій, але контролюйте кількість споживання. Рухайтесь щодня!
Якщо нема можливості чи сил займатися спортом, то для багатокілометрових прогулянок умови завжди є. Спілкуйтеся з приємними людьми!
Не соромтеся отримувати задоволення, танцюйте, грайте у ігри, насолоджуйтеся меми, проводьте час в оптимістичній компанії.
Страждання виснажують, сміх підсилює ресурси.
Не варто ігнорувати негативну психологічну симптоматику, навіть якщо здається, що здатні подолати її зусиллям волі.
Адже хронічний стрес, якщо з ним не працювати, призводить до важких порушень психічного здоров'я.
Хочеш ти здоров'я мати чи не мати, треба тобі, друже, лінь собі ламати і не в телефоні вихідні сидіти, на футбольне поле з друзями ходити, і часник цибулю треба полюбити, щоби від хвороби злої захиститись. Ми всі за здоров'я, спорт — це наша зброя. Буде тобі, друже, так, як ти заслужиш.
Це у кіно відразу все можливо. В житті не так, усе не так іде. Обходить стороною щастя й диво, безпечність до погибелі веде.
Про себе треба просто змалку дбати, здоров'я й честь невтомно берегти. Найважче – це себе перемагати, найлегше – це на повідку йти.
Замала айфона, та то не біда, а ну всі на вулицю разом гайда. Ми всі за здоровий спосіб життя, бо фітнес зарядка, ото є краса. Тепер ти спортсменка, тепер ти спортсмен, а я суперменка, а я супермен. І я точно знаю, я всім розкажу, що тільки зі спортом тепер я дружу. Гей!